Бачимо на одному з банерів, яким вболівальники Олександрії вшанували полеглого воїна, одного з своїх фанатів, своїх ультрас. Я дуже сподіваюся, що сьогодні ця фраза буде гаслом для усіх футболістів, звісно, для бригади арбітрів з честю і до кінця. По спортивному, але без компромісу. Ну і президент клубу Сергій Кузьменко сьогодні теж присутній на цій грі. Бачите, попросили прибрати камеру. Зараз, здається, це голос Дмитра Мишньова, одного зараз вже з лідерів Олександрії, людей, які пам'ятають, як команда пройшла той неймовірний шлях, як вона протоптала цю галявину до історичної позначки, історичного другого місця у попередньому сезоні. Зараз ось такий невеличкий рейвах в штрафному майданчику Олександрії. Перший удар, початок третьої хвилини, Марка Сінор. Людина, яка, до речі, забила в своєму останньому матчі. Це, звісно ж, не матч проти Вереса, там не забивав ЛНЗ. А про це також розповім трішки пізніше. А зараз хороша передача була на Ейнела Суареша. Він сунувся в центр, змістився, але не зміг її обробити. І повторення ось такої вертикальної передачі на Ейнела Суареша від Мохарема Ішарі. Того, чого не вистачало. Знову передача на Цару. Цара нагнітає він тут. Агресивно. Йде на Пасіча. Ліворуч є забігання. Цара в центр. Цара у відповідь йому цю передачу віддавав зараз Артем Козак. Намагається Огарков заспокоїти, втішати зараз Теді Цару. Якщо б трішечки була більш охайною ця передача, то, напевне, Теді Цара під праву ногу, особливо якщо б м'яч йому ліг, розібрав себе в цьому моменті. Дивіться, ну, намагалися плідно працювати 1-0. Окей, Теді, окей. Ось ці слова до Теді вуха. Теді Цара, 12 хвилина, і, здається, перша результативна дія найкращого, напевно, гравця Олександрії весняної частини. І жахлива, просто жахлива помилка. Давайте дивитися, аут. Закидання головою. Дайко бореться. І скидає цей м'яч в напрямку Геннадія Пасіча. Шота Нанікашвілі. Гольова передача від грузинського легіонера на Теді Цару. Ну, а Цара можна багато говорити про те, що насправді, ну, скажімо так, гравець з певними недоліками, хоча, знову ж таки, в тренді дуже і дуже хвалити албанського легіонера. І він дійсно був абсолютний топ. І те, що він робить в зонах завершення, як він йде туди, як він агресивно діє. Але виходить з-під пресинга футболісти містян. Передача на Цару. На нього грають сьогодні багато. Є забігання, Цара йде в центр. Цара! Ну, цікаво, бачите, з одного боку всі розуміють, що Теді Цара більш прилаштований грати через праву ногу, тобто з зміщенням в центр. Але так чи інакше хитає він Геннадія Пасіча. Але цікаво, що Пасіч не тримав праву ногу Теді Царі. Зараз же Танковський полює на албанського вінгера. Цара вмикає швидкість. Цара!
І що? Жовта картка чи пенальті? По обличчю Цари це важко зрозуміти. Михайло Райду ми не бачимо. Михайло Райда тримається за свою гарнітурку. Ось дуже схоже на ту, завдяки якій я зараз працюю. Ага, штрафний удар. Не бачили ми тут, де саме, ну, власно кажучи, вже бачили. Цара резонно протягнув ще 3 метри. Подача. Ух, яка подача Айді Дайку, так само, як він забивав в кубковому матчі, до речі, теж граючи в масці, так само зараз він вибивав м'яч від своїх воріт. Бо залетіло би, це точно. Грає на Козака. Козак. Подача на Мішньова. Мішньов абсолютно тут один. Мені здається, що не повірив в такий рівень публічної самотності Дмитро Мішньов. Аплодує партнерові. Класна гра від Козака. І бачите, треба відзначити дії Кулакова, який увів в центр, здається, Айді Дайку та й Романа Дідика. Зараз доставочка від Ейнела Суареша, доставочка в руки Віктора Долгого. Данковський. Подача від Ейнела. В нікуди, насправді, подача. Так. Шота Нанікашвілі був в ідеальній позиції, не знаю, в найкращій чи ні, ніж Михайло Райда. Райда намагається відмахнутися зараз від грузинського легіонера. Ну, давайте дивитися, що тут сталося. Ну, можливо, як то кажуть, чиркнув м'яч по руці, по кисті Фернандо Енріке. Так, дотик був, мені здається. Дотик був в штрафному. Просить він капітанів підійти, пояснює рішення і показує, що пенальті не буде. Цікаво, якою логікою в цій ситуації оперував. Важко сказати, в якій мірі вже на момент того, як м'яч почав опускатися, Нанікашвілі вів якусь роботу. П'яте, дев'яте місце, такий величезний прошарок команд саме в цій зоні. Айді Дайко. Класна передача зараз була на Асінора. Асінора є можливість. Асінор! 1-1. І ви знаєте, тут варто визначати людину, яка сьогодні, скоріш за все, на поле не вийшла би. Маю на увазі Айді Дайко. Гравець, який був резервистом на початку сезону. Потім забив на кубок, потім, попри хворобу, завоював місце у складі сьогодні. Класна передача, дуже класна на Марка Асінора. І можу я зрозуміти відчуття та емоції Кирила Нестеренко. Бо Асінор зараз, дивіться, він кого? Кого він в цій ситуації протиснув? Жослена Бейрача. Мігель Кампуш конкурує зі мною як коментатор цього матча для прекрасних дам. Беннет проти Агаркова. Беннет! Це було ідеально. Це було б абсолютно ідеально, якщо б Асінор не вліз в офсайд.
Так, а тут буде першим на м'ячі Джейсон Беннет. Беннет. Беннет, Агарков, Беннет, пас в центр. І мав зараз забивати Шота Нонікашвілі. Це його другий шанс. І я вам скажу, що цей краще, ніж перший. Не можу я читати артикуляцію з грузинського, але зміст, я думаю, що очі передають абсолютно чітко, як можна було не забити. Так, там, можливо, трішечки підстрибнув цей м'яч. Відзначимо довгу передачу від Дідика. Ох, яка передача зараз від Дениса Кузика була. Трішечки Суареш не дотягнувся до м'яча. І ця атака продовжується. А Сінор дуже він сьогодні такий активний, дуже ініціативний. Створює багато остроти, багато нервів. Трішечки не дотягнувся до м'яча Суареш. Цара приймає цей м'яч. Мішньов забігає ліворуч. Цара йде сам в центр. Цара, є момент для Цари. Цара! Просто Бог! Просто Бог футболу сьогодні! В тілі ось цієї людини. Теді Цара! Колись таке соло видавав Євген Коноплянка. В найкращі часи, в найкращих матчах Цара вирішив сам пов'язати шнурки. Я думаю, що після цього можна було би доручити це комусь з партнерів або <laughs> хоча б з резервістів. Ну це жарт. А ось це Оба. Як легко він обіграє зараз свого візаві. Класний був крос на Марка Сінора. Показують зараз нам Євгена Віктора, вибачте, Долгого. Геннадій Пасіч буде вішати. Пасіч. Пас в центр відкривався зараз на цим. Зараз буде дуже цікаво, бо якщо м'яч влучив вдруге в руку, цього разу після удару, ну давайте не будемо квапитися. Правою ногою пас в центр на Асінора. Асінор, непоганий прийом. Асінор. Єшарі, Єшарі, пас в центр відкривається зараз. Непогано Проспер Оба. Підступно з відскоком від газону. Дуже мені подобається вираз обличчя цього хлопця, Віктора Долгого. Після будь-якої вдалої дії посміхається воротар Олександрії. Так, я б хотів ще один повтор побачити. Давайте ще раз. Оп, абсолютно притиснута рука в Антона Боля. Я думаю, що немає шансів, що ВАР зараз буде сигналізувати. Мені здається, якщо б м'яч зараз дійшов до Суареша, можливо, в нього було б більше шансів вже без перешкод, зряче, як то кажуть, цей м'яч переправити у ворота, а так вийшло, ну, насправді, хороша подача від Оба. Дуже непогано. І трішечки б вище би вистрибнув Марка Сінор. Атака продовжується на Нікашвілі, повертає м'яч. Ще одна передача удара Сінора! І це було вже набагато якісніше і небезпечніше. Давай, давай, давай! Запалює своїх партнерів Віктор Долгий. Ну, він сьогодні точно грає на цьому Емоційному пальному. Давайте ще раз. Знову Проспер Оба. Я маю відзначати якість його кросів. Самовіддано захищаються футболісти. Захищалися футболісти Олександрії. Зараз, ви знаєте, я бачив тільки один такий момент в цьому сезоні. Це коли, здається, Віктор Тодо Мандела переграв 16-річного захисника Руха Левицького, коли просто ось один в один нападник знищує свого візаві. Саме так, напевно, треба робити. Асінор, Асінор, Асінор вже в штрафному, Асінор ставить спину, Асінор! І чудово зараз гра від Антона Боля. Якщо не помиляюсь, Боль навіть і м'яч вибив ногу Асінору. Ну, це має вирішувати бригада арбітрів. І зараз подивимося, що саме вона вирішить. Але перегляд епізоду буде на... Продовжується атака Олександрії. Немає свистку від Миколи Райди. Шостак, Шостак під нього забігає зараз. Кастільо, Шостак! Ну, треба ж віддавати вже м'яч, забиває сам Денис Шостак. Дуже схоже, що це фініта. 2 хвилини додав Райда, попри всі заміни. Але Мішньов показує, напевно, Шостаку. Давай, порадіємо разом. Ось Шостак витримує боротьбу з боку Романа Дідика. Обкрадає його. Спокійно, в м'яч граючи, робить це Денис Шостак. Є варіант з Бріаном Кастільо, який забігає під праву ногу Шостаку. Є варіанти під лівою ногою, але ще одна картка, це вже червона. За що? Не можу зрозуміти хтось з помічників Пономарьова. Є ще одна можливість. Джонатан да Сілва виходить сам на сам. Да Сілва 4-1. А це вже розгром. Це погром ЛНЗ. Це вихід з піке, судячи з очей Кирила Нестеренка. Чудова абсолютно і дуже вражаюча гра Олександрії. Там просто, я не знаю, свято, друге життя. Давайте ще раз дивитися. Поміж ніг тут передача пройшла. Тут ще один епізод, коли дуже якісно зіграв. Цікаво, чи був це Цара. Ще один удар поміж ніг. Ні, це Сергій Булеца віддав свою першу гольову за Олександрію. Ну, я вам скажу, ось результат відсутності основної пари центральних захисників. Сьогодні Дайко Дідик однозначно не впоралися. Свято в Олександрії. Повернення Олександрії як команди, яка на щось спроможна.